Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росіян починають відкриватися очі на те, що відбувається після погроз Путіна ядерної війни і ударами по Києву, по українських містах сьогодні. В разі відмови Банкової від перемовин велика кількість окупантів хоче здатися, адже рідні з Курської області передають окупантам зовсім іншу інформацію, ніж їх годує Скабєєва. Пішовши в наступ на Курщині, росіяни зносять все почисту кабами, артилерією, дронами. Їм байдуже кого вбивати. Так, наші хлопці вийдуть вимушено вийдуть під танком, але російська армія в черговий раз показала своє обличчя. Десятки багатоповерхівок приватних будинків окупанти зносять усе, бомблять і рівняють із землею. Тому не дивно, що ми, навіть їхній народ, бачать, що робиться в військові, складають зброю. Телеграм-канали пишуть, що один із генералів Еф Ес Бе та десяток російських офіцерів Еф Ес Бе ОМОНу СОБРу та нижчої ланки перейшли в сторону Зе Ес У та допомагають Курській області. Загалом саме Еф Ес Бе задало сховище двадцять один п'ятдесят Курській області, що дало змогу Зе Ес У захопити ядерні боєголовки та ешелони. двадцятитонні двері вибили, відкрили без вибухівки. Крім того, протягом двох діб вивозили все найцінніше. Ціла колона танків БТРа, які були там на консервації за допомогою Еф Ес Бе, перейшли на сторону Зе Ес У. Росіяни масово здаються в полон. Ситуація на Курській області вийшла з-під контролю Путіна. Контрнаступ окупантів похоронив диктатора і його рейтинг. Російський генерал розвідки, який поки залишається анонімним, веде найбільш опозиційний військовий канал до Путіна, зазначає: Путіну кінець, Курськ остаточно розвалив Росію. Патрушев втрачає повний контроль. Російські генерали скинули Путіна. Патрушеву залишається тільки оголосити про смерть Путіна та кінець війні. Інакше на Росію чекає крах. Британський полковник переконаний, що зараз Україна перебуває у стратегічно кращій ситуації, ніж Росія. І Трамп публічно тисне на Україну. Втім, не публічний тиск на Росію набагато гірший і важчий. Трамп робить усе, аби настав кінець війни якомога кращих умовах для України, закріплення і вихід Зе Ес У у Курській області Ер Еф та перехід у Брянську область, де прорвали Ер Бе Ка. Звісно, що дві тисячі двадцять п'ятий може виявитися більш вдалим для України, аніж для Росії. Для самого Володимира Путіна рік може обернутися втратою влади. Про це в авторській статті для The Telegraph пише полковник британської армії у відставці Геміш Де Бретон Гордона. Путін заявив, що до переговорів він поверне священну землю Росії на Курщині, яку українські війська вражаюче захопили минулого літа, але це виглядає як ще один психологічний удар по його диктатурі. Курськ цілком може стати початком кінця для Путіна у дві тисячі двадцять п'ятому році, як це було для Гітлера в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, пише він. Бретон Гордона припускає, що Володимир Зеленський усе ще буде при владі у січні наступного року, тоді як Путін може опинитися на віллі в Північній Кореї або на каторзі десь в Уралі. Полковник оптимістично оцінює ситуацію на Курщині, де протягом останніх днів українські війська завдали нового удару по російських спалах силах. Цьому вже передував практично повний розгром вісімсот десятої бригади морської піхоти Ер Еф та значні втрати серед північно-корейських союзників Ер Еф.
Російський фронт на Курщині виглядає дуже хитким. І Україна замість того, щоб просто триматися, могла би отримати успіх. Росія не має військової техніки, щоб перешкодити цьому останньому українському просуванню, пише він. Британський офіцер також нагадує про більш широкий контекст для Путіна: втрата Сирії та остаточне перекриття газового потоку до Європи. Путін цілком може перепробувати в режимі виживання. Він знає, що Трамп навряд чи зробить йому будь-яку послугу, яка йде в розріз з політикою Сполучених Штатів Америки. Коли з табору Трампа лунатиме настрій, що Путіну доведеться прийняти угоду, яка неймовірно вигідна Україні, або бути готовими до Трампа, який повністю повною мірою йде за Зеленським, пише британський полковник Бретон Гордон, переконаний, що стратегічна ситуація для України виглядає краще, ніж для Росії, але Захід має утриматися від тиску на Київ та здачі України. А от що пише Гончаренко щодо Путіна і США, трошки інсайдів. Адміністрація Трампа не буде визнавати ніякі територіальні надбання Росії, тобто юридично вся територія України буде вважатися територією України. Ніякі ідеї Р Ф про те, що ми маємо юридично віддати наші землі або що маємо взагалі вийти з Запоріжжя або Херсону, не будуть підтримані ні навіть обговорюватися Сполученими Штатами Америки. Видихаємо. Ще раз говорю, не потрібно вестися на заголовки західних ЗМІ. Це вкиди. У них почалося політичне протистояння над демократами та республіканцями на темі України. Це дуже погано, але нам туди лізти не треба. Ще точно можу сказати, ніхто не збирається здавати Україну чи віддавати наші території. Міністр фінансів США Скотт Бессент каже про те, що США будуть готові вести дуже короткі жорсткі санкції проти Росії. Ще раз, те, що я знаю, з нами США говорять публічно, тому це так болісно. З Р Ф говорять не публічно, але так само боляче. Проблема з ними знову ж таки полягає через сварку в овальному кабінеті. Гра ось така от тому почалася. Але принципи, на яких стоїть адміністрація Трампа: перше – невизначення основних окупованих територій, друге – не обмеження армії України, третє – не обмеження В П К України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.